Трамп дав інтерв'ю Політіко, і він там критикував Володимира Зеленського, десь піддавав сумніву, що вже тут в Україні нема демократії, що влада прикривається війною, тому не хоче проводити вибори. Отже, він фактично закликає Зеленського до виборів. Також він згадав, що Зеленський ніби не читав його мирний план, який вже узгоджений з Росією. Ну, так чи інакше, Зеленський вже відповів, він сказав, що він готовий для проведення виборів в Україні і закликав Сполучені Штати Америки разом з європейськими країнами забезпечити проведення цих виборів, тобто, щоб вони були у безпеці. Ну, дискусія щодо виборів, вона періодично у нас повторюється, але до того часу, поки йдуть бойові дії, ну, говорити про вибори, як би кому не хотілося, я також вважаю, що реально потрібно перезавантажити владу, але поки війна, вибори не можуть відбутися.